Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Сьогодні ролик буде для шанувальників Мотор Січа. Друзі, ще до війни, це в мене так, якби було в програмі, зробити світло на Мотор Січу. Ну, якось так я орав і думав, що встигну до темна, але не встиг. І якось пожалів. Знаю, що в мене на поличці лежала фара. Я її піддивився у Івана Руденя на ролику, і вона мені дуже сподобалась. Мені не подобається та фара, та, що йшла серійно з мотоблоком. Вона така здорова, похабна. І я е, якось поставив за ціль собі знайти таку фару, як Івана Рудня. І знайшов, друзі, але за станом війни якось воно все затормозилось, і я його так і не втілив в життя. Друзі, ось дивіться, отак вона в коробочці йшла. Я не знаю її вартість, там люди будуть мене питати, можливо, підписники. Я вам зразу скажу, що я її брав тоді ще до війни, віддав щось п'ятсот шістдесят чи шістсот гривень. От. Ну, вона мені сподобалась, що вона дуже компактна, світодіодна. І, ну, одним словом, вона мені сподобалась, друзі. Ось така фара. От. І оцей ободок світиться як дежурний ободок, а це світло. Друзі, ішов такий кульочок. Тут такий набор крепежа до нього. Ну, кріпиться отак от. І цим гвинтиком. І оцей йшли в комплекті. Друзі, значить так. Дивіться, я купив отакий е, виключатель. Один йде на оцей ободок габаритний, а другий на світло. Значить, е, для втілення це в життя у мене тут є такі, бачите, провода. От, з нього, з цих проводів я скомплектую е, проводку для... Як я це зроблю на Мотор Січу, покажу трошки далі. Хочеться зробити дуже гарно, компактно, щоб воно нічого не висіло. Як завжди, у мене в роликах, ви знаєте, що я не люблю, коли щось висить. От. І одним словом, друзі, покажу вам, як це буде робитися. Зразу хочу вам сказати, що Мотор Січ у мене з акумулятором. Тобто фара буде робити від акумулятора, від А К Б. Все, друзі.
Друзі, ну ось я і розібрався з проводкою. Не таке це вже <laughs> якби проста, не така вже це і проста справа. Але я думаю, що буде доречно всім подивитися, як це правильно зробити. Тобто під'єднати лед фару до мотоблока. Друзі, я вже вам казав, що тут повинно бути присутнє обов'язково А К Б. Воно на Мотор Січу тринадцять Е є А К Б. І ми, дивіться, розбираємося з проводкою. Ось е, сама лед фара. Е, це диск світиться або ближній, або габарит, а оце дальнє світло. Значить, дивіться, виходить три провода. Жовтий, червоний і чорний. Чорний – це у нас буде або маса, або мінус. Жовтий – це у нас буде оцей, оце коло світитися, а червоний – це дальній. Ось дивіться, ці два провода, червоний і жовтий, йдуть у нас до перемикача. Ось дивіться, такий перемикач, це китайський, він тут трохи накручений. Я хочу, щоб ви зрозуміли правильно. Це буде у нас, наприклад, дальній або ближній, а це буде теж або дальній, або ближній. Тобто два виключателя. Дивіться, друзі, одна половина йде на один виключатель, вимикач, а другий, друга половина на другий вимикач. Значить, дивіться, друзі, ви повинні під'єднати правильно ось так. Ви повинні цей провод один, той, що йде на фару, смикнути разом на два цих кінця. А тут у вас повинно бути живлення. Живлення, друзі, на А К Б. Тут ви його перемикаєте, живлення, на два кінця. І ось так от правильно розводите, друзі. Все. А тепер дивіться контрольно, я вам покажу на тестері, як же він робить, друзі. Ось у мене тестер тут вже настроєний. Дивіться, е- я дав живлення, дав живлення на оцей провод розовий. Ну, у мене це з остаточних проводів, так що може трошки воно якби було би правильно, якби там чорний був, жовтий, але те, є те, що є. З того, що було, того я і зібрав. Ось дивіться, у мене живлення іде. Провіряємо. Так, є живлення, да? А тепер дивіться на провода. На провода. Ось у мене є, а ось, дивіться, Нема. Тобто я виключив зараз дальнє світло, а тепер включив. Опа. І так же само ближнє. Ось у нас ми так домовлялися, що буде жовтий ближній. Ось він, бачите, робить. А зараз я вимкну. Опа. Вимкнув. Ось і все, друзі. По проводці, я думаю, я все доходчиво показав. І думаю, що питань не буде. А ви будете знати, що правильно лед-фару треба під'єднувати таким чином, друзі. Значить, я вам показав це в грубому. А як це буде зроблено охайно і гарно на мотоблоці, ви вже подивитесь в слідучому ролику. Друзі, якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Я вам всім на запитання відповім. Я думаю, що вам сподобається ця фара на мотоблоці, тому що світить вона гарно, друзі. Значить, не забувайте до мене підписатися на канал. Не забувайте нажати на дзвіночок, щоб не пропустити слідучого ролика. Друзі, чекаю від вас вподобайки. Всім-всім мирного неба!